Ресурсні стани. 12 вересня в художній галереї «Арт-Депо» відбулось відкриття виставки мисткині, відомої за псевдонімом Тарасівна. Почерпнути необхідну енергію від картин та віднайти гармонію всередині себе. Саме такого зворотного зв'язку від відвідувачів виставки очікує авторка.
Виставка приготовлена за 2 місяці, тобто всі роботи, які ви бачите, створені протягом цих 2 місяців. Але сама ідея, вона в мені росла давно, тому що я розумію, що постійно потрібно черпати десь енергію, брати для того, щоб жити, надихати, творити, працювати. І десь півроку назад я почала працювати більше зі своїм тілом, вчилась відчувати себе, це життя і фіксувала, де я беру енергію, тому що мені часто говорять про те, що я енергійна, і що я ділюсь своєю енергією. І я про це задумалась. І от цю ідею я виношувала довго, і 2 місяці назад, коли мені запропонували виставку, я одразу вирішила, що я хочу дослідити повністю цю тему. Зараз я зрозуміла, що ця тема дуже широка, тобто я не встигла зробити все, що я хотіла, і це класно, тому що є над чим ще працювати. Мені цікаво побачити відгук людей, що їм відгукнеться, чи знайдуть вони в цих роботах для себе ресурс, як вони прорефлексують на ці роботи. І дуже б хотілося б далі розвивати цю тему, тому що в часи війни, і не тільки в часи війни, нам потрібна енергія.
Всього ж на виставці Тарасівна представила близько 60 робіт. Кожна з них відображає емоції та почуття, які людина відчуває протягом усього життя. Також у своїх картинах авторка відобразила зв'язок людини з природою. Серед робіт на виставці можна побачити й українські народні мотиви, а також ілюстрації на військову тематику. Працювала ж художниця переважно з олійними фарбами та мастихіном, тобто спеціальним шпателем.
Пензлик дуже рідко використовую. Також є графічні роботи. Це такий експеримент. Мені взагалі цікаво пробувати все нове, експериментувати. От як я відчуваю, так і малюю. Вони про енергію, про те, де можна її черпати, чим надихатись. Тобто тут роботи я розділила на певні такі Сенси, так, от в мене є стенд там, де їжа, <laughs> тому що їжа, знову ж таки, це наша база, основа, ми складаємось з того, що ми їмо. Також я хочу в виступі проговорити про те, що дуже важливим є дихання. Так? Ну, це теж такі якісь прості речі, але ми забуваємо правильно дихати, видихати. І стрес накопичується в нас. Це і вода, це і наш культурний код, наші традиції, наша мова, це наша природа, тому що ми нею надихаємось, черпаємо енергію, це наша земля, це люди, тому що люди дуже надихають і дають поштовх до нових дій. І в мене є також роботи. Це віра. І в кінці я прийшла висновку, що найбільшу енергію ми беремо всередині себе. Тому тут є також робота така велика про те, що всередині нас є ця енергія, яку ми можемо самі наповнювати і віддавати. І є робота там, де в мене об'єднані люди всі, і вони складаються з природи, тому що я хотіла показати, що тим, що ми всі разом, як українці, як людство, будемо об'єднуватись навколо хороших ідей і мети, і будемо товаришувати з природою, з нашою землею, тоді все буде прекрасно.
Відвідувачі ж говорять, що під час перегляду картин наситились неабиякими емоціями та особливими відчуттями. Вони кажуть, виставкова зала враз наповнилась душевною гармонією та позитивом.
Завітала на виставку, бо це чудовий захід в місті Бориспіль. У нас не так часто бувають такі прекрасні культурні події. А я поціновувач художнього мистецтва, працюю в будинку творчості, де й працює Ірина Тименко. Ось, і як колега, і як арт-терапевт, до якого ходила Іра Тименко. Я психолог, психотерапевт, арт-терапевт. Ось, і в певний момент вона вирішила намалювати тему ресурсів, дослідити, що дає нам силу жити, як ми тут зараз справляємося з війною, на що ми можемо опиратися, що нас радує, де ми беремо натхнення кожного дня вставати, йти робити роботу, жити своє життя, обіймати дітей, котів. І тому ця виставка дуже цінна, тому що вона справжня. Ірина не малювала картин на замовлення, вона малювала те, що дійсно її підтримує, те, що їй дає зв'язок з самою собою, продовжувати творити, навчати дітей, піклуватися про родину, підтримувати рідних, які зараз воюють. Ну, мені подобається багато дуже робіт.
Подобається підхід, він дуже творчий. Ірина цікавий художник, вона використовує різні методи, різний тип живопису і творчість жива, її творчість промовляє. І вже давно відомо, що мистецтво впливає на нас дуже сильним чином. Митець говорить про свої почуття, а глядач проживає свої почуття. І дуже часто може не збігатися ідея митця і почуття глядача, але в цьому і сила мистецтва, що кожен може бути побаченим, почутим і відрефлексований. Бо так складається, що не кожен може говорити про те, що він пережив, з чим він стикнувся, як він буде далі. А творчі роботи, взаємодія з мистецтвом дає нам таку можливість проявити свої почуття.
Мої враження, такі емоції, вони просто зашкалюють. У мене донечка ходить на заняття до Ірини Тарасівни і завжди приходить на такому позитиві. Ірина Тарасівна вкладає в голови наших дітей все таке світле, добре, це зерно сіє. І от сьогодні, коли презентувала свої картини, Ангеліна сказала, що Люб, сподобались найбільше котики. Вони справді приносять додому ці котики. І дуже класно.
Зацікавила назва «Ресурсні стани». Бо дуже багато людей про це говорить, але не завжди це маніфестують. А пані Ірина, я бачу, вона своїм станом, то є абсолютно природній стан, який тече через неї. І тому я приємно здивована. Тут дійсно така, ви знаєте, арт-терапія. Декілька робіт сьогодні, дуже голосно до мене говорили. І мені дуже подобається, коли митці експериментують. А ще мені подобається, коли митець, він каже, подивіться на себе через ці роботи. І це саме, дуже широке бачення митця своєї функції в суспільстві. Через ці роботи дійсно може кожен доступитись до своєї природи, якісь знайти відповіді. Можливо, саме сьогодні мені це було дуже потрібно.
Окрім виставки, до 3 жовтня в художній галереї «Арт-Депо» Тарасівна проводитиме ще й різноманітні терапевтичні заходи.
В суботу буде артістолк, це, знову ж таки, буду я розповідати про свої роботи. Це для тих, хто не зміг прийти сьогодні, адже це робочий день, робочий час, і багато людей, навіть там мої друзі, чоловік, не змогли прийти. В вівторок у нас буде поетичний вечір, дуже всім раджу, читатимуть вірші жінки про війну, про життя і про любов. Я вже бачила, чула ці вірші, до сліз, до мурах, дуже надихаючі і знову ж таки дає енергію.
Потім у нас буде майстер-клас з виготовлення свічки, бо мені хочеться сконцентруватись дійсно на різних стихіях, наскільки потужно вони впливають на нас. І свічка як вогонь, тепло, світло. І зі мною буде працювати на багатьох заходах Ірина Гуржі, це психотерапевт, арт-терапевт. Я сама з Ірою займалася, досліджувала також свою тілесність і свої стани. І Іра теж була моїм таким натхненником у створенні цієї виставки. Буду з дітьми працювати з землею, ми будемо саджати квіти. Тому що земля і контакт з нею – це також такий дуже потужний ресурс. Я сама під час війни почала саджати квіти, помідори. І зранку люблю вийти, походити босою по траві. І мені хочеться дітям це показати, наскільки це класно посадити щось маленьке, споглядати, як воно росте, і досліджувати цю рослину, поливати її, любити. <laughs> Так, і ще там на закритті в нас будуть також вірші з Києва Берта, поетеса приїде. Можливо, ще буде щось в процесі додаватися. Це по запиту буду працювати. Мені б хотілося б якомога більше людей залучити до цього проєкту, бо він в першу чергу створений з метою дійсно надихнути людей, показати їм, наскільки всього є прекрасного і чудового навіть в такий час.
Детальніше про дати та час проведення арт-терапевтичних заходів ви можете дізнатись на афіші, яку бачите на екрані. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.